Вітаємо! І знову випуск ситуаційного центру муніципальної варти розкаже і покаже про те, якими бувають чергування і з чим можуть зіткнутися патрульні під час несення варти. Та про все по черзі. Вечірні рейди, нагляд, моніторинг – це формування безпечного середовища в місті.
Знаходимося в центрі міста біля квіткового магазину. Порушень правил порядку ніхто не порушує, все тихо.
Недопущення розпивання алкоголю в громадських місцях – це запорука того, що вночі ніхто не порушить спокій сну громадян.
Алкоголь ніхто не вживає, все спокійно, йдемо далі.
Магазин Кутузовський. Теж все добре, без порушень.
А в нашій роботі допомога завжди там, де вона потрібна.
Я слепая.
А где вы живете?
М?
Где вы живете?
Да.
Давайте мы вас отвезем.
Шановні наші громадяни, несіть відповідальність за тих, кого ви приручили. Ваші тварини – ваша відповідальність.
Слава богу, что тут штаны, да, и э, колготы, да.
Что, покусала, да?
Не, ну, да, и порвала пальто, да.
И порвала куртку, да?
Вот, хозяйка, по-видимому, там есть, только что она появлялась в коридоре в окне.
Ховатися не вихід. Аби на майбутнє тримали своїх улюбленців за огорожею, вирішено провести бесіду вранці, бо ранок вечора мудріший.
Никто не открывает. Надо будет завтра заехать поутру, может, выйдет. Шестой дом, Планевая шесть. Напротив этого дома. Поутру заехать, я думаю, что она выйдет, постучать. Потому что свет горит, но никто не выходит.
Не перестаємо турбуватися про безперешкодність руху вулицями міста.
Ізмаїльська, проїзд повністю вільний. Патрулюємо місто далі.
І хто б там що не говорив, нащо ви їм допомагаєте, вони ж самі винні в своїй неспроможності, ми впевнюємося, що їх шлях додому буде безпечним.
Доведешь домой? Ну да.
Аби підприємства критичної інфраструктури працювали як годинники, ведемо нагляд за збереженням їх майна. Щоразу, виходячи в рейди по забезпеченню дотримання норм правового режиму воєнного стану, діємо спільно і розгалуджено.
Силами муніципальної варти Білгород-Дністровського відділу поліції та Т Ц К проводиться спільне патрулювання на пішому маршруті номер три, вулиця Перемоги, Бугазька, Південна та Сонячна. В місті впав досить сильний туман, автомобільний та пішохідний рух відсутній, порушників комендантської години та громадського правопорядку не зареєстровано.
Саме автопатруль – це можливість охопити більше та реагувати швидше. Ну що ж, проїдемось разом.
Мікрорайон Перемоги.
Все тихо, спокійно, порушників комендантської години не виявлено, порушень правопорядку також на даний час не виявлено.
Аби віддалені куточки міста були тихими, автопатруль в русі.
Автомобільне патрулювання вулиць Ізмаїльська, Кишинівська, імені Лесі Українки, провулок Глухий. На маршруті патрулювання сторонніх осіб, які порушили би комендантську годину чи громадський порядок, не виявлено.
Та аби ж то ситуація була завжди стабільно тиха, без правопорушень і тих, хто не спить, час дії комендантської години. Є перепустка – добре. Тут ні документів, ні поважних аргументів.
Мы случайно не заметили время.
Ну, треба дивитися.
З дівчиною все зрозуміло, а ось кавалер добряче на підпитку.
Фу, что вы употребляли такое?
Ви нарушаєте комендантську годину.
Так мы время
Я не люблю фоткаться.
Це виключно для того, щоб з'ясувати вашу особу, адже ви без документів. Нагадуємо, що мати при собі документи – ваш прямий обов'язок в реаліях часу.
Документи є у вас при собі?
Ні, при, при собі нема.
Якщо документи при вас, покажіть уповноваженим на огляд.
Поліцейському у нього є повноваження. Поліції покажіть документи, які засвідчують особу вашу.
Причини для запізнення у кожного свої, і причому одноманітні.
Що вас заставило порушити комендантську годину?
Задержался у людей, честно.
Ви порушуєте комендантську годину?
Кто задержался на работе? Ну, в мастерской работаю художником.
А ось прекрасна порада для всіх.
Надо ж как-то время свое располагать.
Цілодобово нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім гаряча лінія муніципальної варти доступна для зв'язку. Вам потрібна допомога, володієте фактами правопорушень або злочинних намірів, набирайте, ми відреагуємо. А випуски новин ситуаційного центру муніципальної варти залишатимуть вас на пульсі подій життя міста.